Рукопашний бій у поміч атовцям. Сьогодні в Кіровограді стартував перший всеукраїнський семінар, на якому вояків учитимуть азам цього виду спорту. Тренери розповідають, з допомогою прийомів чоловіки зможуть вести ближній бій з супротивником. Повчитися з'їхалися з півсотні учасників з різних міст України. Почали з теоретичної частини. Вже завтра учасники почнуть практичні заняття. Їх програма буде насичена, обіцяють організатори.
Сьогодні е, є дуже важливе питання, щоб наші Збройні сили е, мали, фа- мали фахівців, які б е, мали е, надати їм підготовку перед тим, як вони підуть до е, зони АТО. Навчають їх е, цій тактики, прийомам рукопашного бою, обшуку, е, там, транспортування поранених під час бою, надання першої необхідної бом- допомоги, е, гірно-штурмова підготовка, мінно-підривна підготовка, ну, дуже багато всього.